18 століття. Англійська промислова революція у самому розпалі. Найвпливовіші та найбагатші люди Англії намагаються збудувати свою власну промислову імперію, налагоджуючи сполучення водними каналами й залізницями, а також споруджуючи й модернізуючи різноманітні підприємства: текстильні фабрики, вугільні шахти, ливарні, мануфактури, гончарні майстерні та броварні. І саме цим ви й будете займатись у настільній грі Brass Бірмінгем у локалізації видавництвом Lord of Boards, правила якої ми з вами сьогодні і розглянемо. Настільна гра Brass Бірмінгем розрахована від 2 до 4 гравців, у якій протягом двох епох каналів та залізничних доріг гравцям буде потрібно розвити свою промислову імперію. Гравці будуть розігрувати карти з руки для виконання дій, щоб возводити ливарні, вугільні шахти та броварні для видобутку ресурсів, за які, в свою чергу, можна буде побудувати мануфактури, гончарні майстерні та текстильні фабрики, що виробляють товари і які можна продавати комерсантам. Проте для цього спершу потрібно з'єднати міста на мапі сполученнями, чи водними каналами, чи залізничними коліями, в залежності від поточної епохи. І все це заради підвищення прибутку і заробітку переможних очок, які наприкінці гри і визначать переможця. На початку гри викладіть ігрове поле денною або нічною стороною догори. Приберіть у коробку всі карти й жетони комерсантів, на яких зазначена кількість гравців, що перевищує наявну. Покладіть окремими стосами карти джокерів локацій і карти джокерів підприємств. Перетасуйте решту карт і також покладіть їх колодою до лілиць на відповідну комірку. Перемішайте решту жетонів комерсантів і викладіть горілиць по одному жетону на кожну клітинку комерсанта, позначену поточною кількістю гравців. Виставте по одній діжці пива на кожну клітинку пива біля жетона комерсанта, який не є порожнім. Сформуйте ринок ресурсів, виклавши вугілля на всі комірки, окрім однієї, вартістю 1 фунт. Так само заповніть і клітинки кубиками заліза, але залишивши вільними обидві клітинки вартістю 1 фунт. Решту кубиків і діжок пива покладіть біля ігрового поля, створивши резерв, а також гроші, створивши банк. Кожен гравець отримує планшет гравця, 17 фунтів із банку і жетон персонажа обраного кольору, а також сполучення цього ж кольору, які викладаються біля планшету, та жетони підприємств, які необхідно розкласти стосами на призначені для них клітинки на планшеті гравця. Жетони викладають стороною з чорною верхньою половиною донизу. Покладіть фішку переможних очок вашого кольору на поділку 0, а фішку прибутку на поділку 10 на треку прогресу.
Після цього кожен гравець отримує 8 карт із колоди. Це і є стартова рука гравця. А також покладіть до лілиць ще одну додаткову карту з колоди біля планшету. Це і буде його скид. Залишилось лише перемішати жетони персонажів і викласти їх у випадковому порядку на треку черговості ходів, і можна розпочинати гру. Уся партія у гру Brass Бірмінгем триває дві ігрові епохи: епоху каналів і епоху залізниць. Кожна епоха складається з кількох раундів і завершується, коли в колоді та на руках гравців не залишається карт. Кожен раунд гравці виконують ходи по черзі у порядку, зазначеному жетонами на треку черговості ходів. І у свій хід гравець виконує дві дії, скидаючи по одній карті з руки за її виконання. А після цього в кінці ходу гравець добирає до 8 карт на руку із колоди і передає хід наступному гравцеві. Уся гра починається в епоху каналів, але зауважте, що тільки у першому раунді цієї епохи кожен з гравців повинен виконати не дві, а лише одну дію у свій хід, тобто розіграти одну карту. Отже, зараз ми з вами більш детально поглянемо на можливі дії гравця у свій хід, проте деякі з них мають зміни у правилах в залежності від поточної епохи, які я буду зазначати. Дія сполучення дає змогу викладати жетони сполучення для розширення вашої транспортної мережі. Для виконання дії під час епохи каналів заплатіть 3 монети, виклавши їх на свій жетон на треку черговості ходів. Далі скиньте будь-яку карту з руки. Якщо на полі ще немає жодного вашого жетона, викладіть жетон сполучення каналом на будь-яку незабудовану лінію на ігровому полі. Якщо ваші жетони вже є на полі, то жетон сполучення повинен прилягати до локації, що є частиною вашої транспортної мережі. Тепер давайте розберемо поняття транспортна мережа гравця. По ходу гри гравці будуть як будувати підприємства у містах, так і з'єднувати міста один з одним. Так ось, локація вважається частиною вашої транспортної мережі, якщо або у локації є хоча б одне ваше підприємство, або до локації прилягає бодай один ваш жетон сполучення. Тобто зараз, виконуючи дію сполучення, можна викласти жетон на цю лінію, адже Тамверт є частиною транспортної мережі гравця. Дія будівництва дає змогу викладати жетони підприємств на ігрове поле. У кожному місті на полі є клітинки, на яких зображаються типи будівель, які можна туди збудувати. Щоб виконати дію будівництва, гравець повинен розіграти підхожу карту. Карти поділяються на два типи: локації, на яких зображається місто, а також карти підприємства, на яких зображені типи будівлі. Так ось, розігруючи карту локації, гравець може побудувати будь-яку можливу будівлю у зазначеному місті, незважаючи на транспортну мережу гравця. А за карту підприємства вказаний тип будівлі на карті, проте у підхожому місті вашої транспортної мережі.
Винятком є карти джокери, які дають змогу збудувати або у будь-якому місті на полі, або будь-яке підприємство у вашій транспортній мережі. Проте ці карти при розіграші відразу повертаються до відповідних стосів, а не викладаються у скид гравця. Як отримати ці карти джокерів, ми поговоримо трохи пізніше. До речі, при грі на двох і на трьох гравців, використовуючи джокер підприємства, а ви можете будувати у будь-якому місті на полі. Отже, після вибору і розіграшу карти, гравець повинен узяти вибране підприємство найнижчого рівня і викласти його на порожню клітинку у вибраній локації. Проте є декілька умов. Спершу потрібно викладати на клітинку, що зображує лише це підприємство. Якщо такої немає, то на клітинку, що зображує два підприємства, одне з яких підхоже. Але якщо у місті немає порожніх клітинок з вибраним підприємством, ви не можете викласти туди жетон під час дії будівництва. Гравець також повинен заплатити вартість будівництва, яка вказана ліворуч від клітинки цього підприємства на планшеті гравця. Помістіть вказану суму грошей на свій жетон персонажа на треку черговості ходів, а далі витратьте необхідну кількість вугілля чи заліза, якщо це зазначено лівіше комірки підприємства. Наприклад, будуючи мануфактуру першого рівня, потрібне одне вугілля, а для пивоварні одне залізо. Щоб витратити вугілля, ваша локація повинна сполучатися із джерелом вугілля. Локації вважаються сполученими, якщо між ними є безперервний шлях із жетонів сполучення будь-яких гравців. Отже, по-перше, необхідно перевірити найближчу сполучену шахту із вугіллям будь-якого гравця. Якщо на однаковій найменшій відстані перебуває кілька шахт, виберіть будь-яку з них і приберіть потрібну кількість кубів вугілля до запасу. Якщо ж в шахті замало вугілля, витратьте все, що лишилося, та виберіть наступну найближчу шахту. За це не потрібно сплачувати монети. Якщо немає сполучення з шахтами з вугіллям, ви можете купити вугілля на ринку вугілля, але для цього ваше підприємство повинно мати сполучення із зовнішнім ринком, тобто будь-якою локацією з клітинками комерсантів, де є ось такий символ. Ви починаєте купувати з найдешевшої клітинки, оплачуючи за кожен кубик вказану ціну. Якщо ринок порожній, можете купувати вугілля із запасу по 8 монет за один кубик. Всі витрачені монети викладаються на ваш жетон персонажа. Для сплати заліза ви не зобов'язані бути з'єднані з джерелом заліза. Спершу ви перевіряєте будь-які ливарні з кубами, що належать будь-яким гравцям, і забираєте з них потрібну кількість кубів у будь-якій комбінації. Проте, якщо заліза у містах недостатньо, ви можете придбати його на ринку. І у цьому випадку з'єднання з комерсантом не є обов'язковим. Ви також спершу купуєте найдешевше залізо, сплачуючи за нього відповідну ціну. Якщо ринок заліза порожній, ви можете придбати залізо за ціною 6 фунтів за кубик.
Якщо, виконуючи дію будівництва, ви побудували шахту, то відразу викладіть на неї з запасу вказану на тайлі кількість чорних кубів. Якщо у цей момент це підприємство сполучене із зовнішнім ринком, з локацією, де є така позначка, а на ринку вугілля є порожні місця, ви відразу відправляєте на ринок вугілля, щоб закрити якомога більше клітинок, отримуючи за кожен кубик ціну, вказану на відповідному рядку розміщення кубика. А ось якщо ви побудували ливарню, то також викладіть на неї вказану кількість кубиків заліза, а після, незалежно від з'єднання з комерсантом, якщо на ринку заліза є порожні місця, перемістіть на ринок кубики з цього підприємства, отримуючи за кожен кубик ціну, вказану на відповідному рядку розміщення кубика. Якщо ви будуєте броварню, то помістіть на неї одну діжку пива, якщо зараз епоха каналів, і дві діжки пива, якщо епоха залізниць. Під час епохи каналів у кожному місті на полі кожен гравець може побудувати лише одне своє підприємство, а під час епохи залізниць будь-яку кількість підприємств. Будь-коли, якщо на вашому жетоні шахти, ливарні чи броварні закінчуються ресурси, відразу переверніть цей жетон і отримайте зазначену нагороду, а саме очки прибутку, які відмічаються на треку прогреса переміщенням маркеру на зазначену кількість поділок, нерівнів. Також на ігровому полі є дві локації без назви, що складаються з однієї клітинки з зображенням броварні. Це фермерські броварні. Для будівництва в них не можна використовувати карту локацій, тільки джокер або карту підприємства. Також за дію будівництва ви можете виконати перебудову, замінивши жетон підприємства на локації новим жетоном того ж типу, але вищого рівня, звісно, сплативши при цьому вказану ціну. Якщо таким чином ви замінюєте свій жетон, він може бути будь-якого типу. Якщо на ньому є якісь ресурси, вони просто повертаються до запасу. А ось із чужих підприємств можна перебудовувати лише вугільну шахту або ливарню. До того ж, під час перебудови чужого підприємства на всьому ігровому полі, зокрема і на відповідному ринку, не повинно бути кубиків того ж типу, що й жетон замінюваного підприємства. Після перебудови жетон прибирається з гри, проте гравець не втрачає ані переможних очок, ані прибутку. Дія модернізації дає змогу прибирати жетони підприємств із вашого планшета гравця, що надає доступ до підприємств вищого рівня без потреби будівництва всіх підприємств нижчого рівня. Для використання дії модернізація спершу скиньте будь-яку карту з руки. Далі приберіть у коробку один або два жетони підприємств найнижчого рівня зі свого планшета гравця. Це можуть бути жетони однакового чи різних типів підприємств. Далі витратьте одне залізо за кожне прибране підприємство. Проте гончарні майстерні із символом лампочки прибирати не можна, їх потрібно тільки будувати. Для виконання дії продажу скиньте будь-яку карту з руки. Ця дія дає змогу перевернути будь-яку кількість побудованих текстильних фабрик, мануфактур і гончарних майстерень та отримати винагороду. Для того, щоб продати товар, ваше підприємство повинно мати сполучення з комерсантом, що має відповідне зображення.
Витратьте потрібну кількість діжок пива, вказану в правому верхньому кутку жетона підприємства. Це можна зробити, забравши діжки із броварень на полі. Якщо це броварня іншого гравця, потрібно, щоб вона мала сполучення з локацією, де розміщено підприємство. Але якщо це ваша броварня, сполучення неважливе. Також, якщо на комірці пива поруч із жетоном комерсанта, якому ви продаєте товари, перебуває діжка пива, ви можете витратити її та додатково отримати пивний бонус цієї локації. Цей бонус може бути отримання 5 фунтів з банку, отримання прибутку чи переможних очок, або можливість зробити модернізацію. Після сплати пива переверніть жетон підприємства та перемістіть фішку прибутку треком прогресу на вказану кількість поділок. Після цього, за бажанням, ви можете продати ще один товар навіть іншого типу, перевернувши іншу будівлю. Дія позики дає змогу отримати додаткові гроші. Для її виконання гравець повинен скинути будь-яку карту з руки, а далі взяти 30 фунтів з банку. І після цього перемістити свою фішку прибутку на 3 рівні, не поділки, назад треком прогресу. Проте ви не можете взяти позику, якщо це знизить ваш прибуток нижче рівня мінус 10. Остання можлива дія – це розвідка. Вона дає змогу отримати карти джокерів, і для її виконання гравець повинен скинути будь-які 3 карти з руки і узяти по одній карті джокера кожного типу собі на руку. Проте, якщо у вас на руці вже є карта джокера, цю дію виконати не можна. До речі, якщо ви не хочете, то можете не виконувати жодної дії у свій хід і просто спасувати. Проте все одно вам доведеться відправити одну свою карту з руки до свого скиду. Після того, як усі гравці по черзі виконали свої ходи, раунд завершується. І спершу необхідно визначити черговість ходів наступного раунду. Для цього підрахуйте кількість витрачених монет кожним гравцем у цьому раунді. Той, хто витратив найменше грошей, ходить першим. І так далі. Проте, якщо декілька гравців витратили однакову кількість грошей, їхня черговість ходів один відносно одного не змінюється. Після визначення нового порядку ходу скиньте усі монети, відправивши їх в банк. Далі кожен гравець отримує гроші, сума яких дорівнює його рівню прибутку. Проте, якщо ваш рівень від'ємний, ви зобов'язані навпаки сплатити зазначену суму в банк. Але якщо вам для цього бракує коштів, ви повинні продати свої збудовані підприємства, прибравши їх з поля в коробку, і отримати половину їх вартості в монетах, зазначену на планшеті, і сплатити свій борг. Однак, якщо вам все одно не вистачає грошей, то ви втрачаєте по одному переможному очку за кожний один фунт нестачі. Після цього розпочинається наступний раунд з першого гравця. Коли усі карти як у колоді, так і на руках гравців закінчуються, епоха каналів добігає кінця, і гравці повинні отримати переможні очки за свої канали. Кожен ваш жетон сполучення приносить одне переможне очко за кожну таку позначку у прилеглих локаціях. Наприклад, зараз жовтий гравець отримує 4 переможні очки за цей канал і по одному очку за ці канали, а також ще 2 очки за канал, сусідній із Глостером.
Після цього гравці прибирають свої жетони сполучення з поля і ще додатково гравці отримують переможні очки, зазначені на їхніх перевернутих жетонах підприємств. Далі приберіть у коробку всі жетони підприємств рівня 1 з ігрового поля. Оновіть запас пива, помістивши по одній діжці на кожну вільну клітинку пива поруч із непорожнім жетоном комерсанта. Зберіть всі карти зі скидів усіх гравців, сформувавши нову колоду, перемішайте її і роздайте кожному гравцю по 8 карт. Після цього розпочинається епоха залізниць, яка має дві головні відмінності від епохи каналів. По-перше, ви, скоріш за все, будете розпочинати цю епоху, маючи вже створену транспортну мережу, тобто якісь побудовані підприємства. А по-друге, для з'єднання локацій тепер ви не можете використовувати канали, а замість них будете будувати залізниці. Виконуючи дію сполучення, ви так само повинні скинути одну карту з руки, а після цього побудувати одну залізницю у свою транспортну мережу, сплативши 5 монет, або дві залізниці, сплативши 15 монет і одне пиво, взявши його з однієї із броварен. За кожну побудовану залізницю гравець також повинен витратити одне вугілля, тобто кожна збудована залізниця повинна сполучатись з джерелом вугілля. До того ж, пиво для оплати можна використовувати тільки з броварен, а не з комірок комерсантів. Якщо ви використовуєте вашу броварню, то з'єднання з нею неважливе, проте якщо ви берете пиво з броварні іншого гравця, то побудована залізниця має мати сполучення з цією броварнею. До того ж, у епосі залізниць зміни торкнулися і дій будівництва. Тепер у кожній локації кожен з гравців може побудувати кілька своїх підприємств. Однак треба зауважити, що підприємства на планшеті гравця, ліворуч від яких зазначен ось такий символ, будувати у епосі залізниць не можна. Але ви можете скористатись дією модернізації, щоб прибрати ці жетони. Інші правила гри залишаються незмінними. Тож, як тільки повністю закінчуються карти як на руках гравців, так і у колоді, епоха залізниць закінчується, проте наприкінці останнього раунду гравці не отримують прибуток. Після закінчення епохи залізниць треба ще раз провести підрахунок очок. Кожен жетон сполучення приносить по одному очку за кожний такий символ у прилеглих локаціях. І ще гравці також отримують очки, вказані на перевернутих жетонах підприємств. Перемагає гравець із найбільшою кількістю переможних очок. У разі нічиєї перемагає претендент із найбільшим прибутком. Якщо нічия не розв'язалася, перемагає претендент із найбільшою сумою грошей. Якщо досі нічия, значить гра закінчилася в нічию. Ну що ж, наразі ми з вами розглянули усі правила гри Brass Бірмінгем в локалізації видавництва Lord of Boards. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!